сто и больше, я думаю, да, где-то так.
Щоб комфортно, тисяч шістдесят.
То тысяч тридцать.
Доброго дня, це Дніпро Оперативний. І сьогодні ми вирішили запитати у жінок, яка їм сума необхідна для комфортного життя в Дніпрі на місяць.
То тысяч тридцать. Учитывая, если десятка где-то уходит на квартиру, ну где-то так, плюс-минус. Да, если еще немножко отложить, еще немножко потратить там на какие-то, там, сходить раз в две недельки с девочками в бар, а, купить себе что-нибудь на косметику, на еду. Ну, в принципе, ну, где-то так, да.
Тисяч п'ятнадцять, двадцять, отак.
Гривень.
Гривень, так. Це ні, ні, це так, щоб не ходити по кафе, по ресторанах, тільки, тільки для пережити так, ну, скромно, як, як у війні. Донатити і жити так скромно.
Сто и больше, я думаю, да, где-то так.
Ну, если семья, да, большая. Четыре человека.
То мне много не надо, наверное, ну, тысяч двадцать. Я думаю, ну, это так, чтобы, как говорится, коммуналка, покушать, взять такое, чтобы домой что-то.
А якщо не секрет, скільки ви заробляєте?
Восемь.
Щоб комфортно, тисяч шістдесят.
Сума, яку би ви хотіли, і сума, яку ви заробляєте, це різні суми?
Різні.
Якщо не секрет, скільки?
Секрет мала. мала.
Вірю.
Державна, державна установа.
Ну, это личная моя тайна.
Для комфортного, мені здається, ну, двадцять, напевно. Так, щоб самому жити і хоч якось знімати квартиру. Та.
Я не знаю, на місяць для мене одної, так. Ну, мені ну, двадцять п'ять, мабуть.
Я не знаю, це дуже складне питання. Можливо, тисячі двадцять п'ять ще було.
Я живу в центрі, тож я не користуюсь транспортом майже. Мені комфортно тридцять тисяч гривень.
Якщо то до комфортного, тисяч тридцять.